І я прошу піднятися всіх присутніх, адже церемонія підняття прапорів просто зараз.
Для мене справжня честь бути тут. Цей заклад відіграє неймовірну роль. І ви зробили так багато для підтримки України, підтримки її зусиль у цій війні і у вирішенні того, як виграти мир. Особливо хочу відзначити важливу роботу, яку ви ведете на підтримку інвестиційного фонду відбудови, це зараз у центрі нашої уваги. І саме ця справа, до якої причетні ви, пане міністре, і всі ми, є ключовим елементом нашого партнерства, яке об'єднує нас і гарантує безпеку України в майбутньому.
Але дійсно в освіту треба вкладатись, і е, Денис, і Тимофій це доводить. Саме відкриття цього кампусу – це про мрію. Я вважаю, Тимофій подарував мрію майбутньому України. І це важливо.
Там будуть makerspace, там будуть лабораторії. Гольф, як ви бачите, залишається. Бачите, який він популярний? Я не знав, що він буде такий популярний. Люди луплять в гольф. Це гольф для людей тепер, понимаєте, а не для е, вибраної кількості невеличкої людей. Да? Мені знаєте, що кажуть, що це такий крінж зараз е, інвестувати в освіту, тому що треба інвестувати в армію. Я з цим повністю погоджуюсь. А, і у мене, ну, з цим історія така, де ми взяли гроші. Тобто у нас є донори, які, в принципі, не хочуть давати на армію, і ми скоріше конкурували за те, щоб ці гроші не пішли там в Норвегію на права людства, ну, людини, чи там в, а, в Південну Африку на якийсь проект. Київська школа економіки фундація сто п'ятдесят мільйонів доларів зібрала і передала в армію, або на переселенців, або на відбудову. Ми клініку медичну відбудували а, в Макарові. Да? Тобто ми багато чого зробили, скільки броніків ми передали, скільки машин, скільки а, дронів купили. Ми, а тут донори не хотіли, і ми тоді інвестуємо це, по суті, в інженерію. Настільки близько до того, що потрібно армії, наскільки це можливо за умовами донорів. Да?
Ми за допомогою наших донорів, партнерів, інвесторів, ми будемо вкладати приблизно десять тисяч доларів на одного студента. Ось ми інвестували щось таку чотири-чотири з половиною. Зараз ми виходимо вже на більше, це буде більше п'яти тисяч доларів на одного студента. В ідеалі ми маємо вийти на десять. Це означає, що тоді на кожного студента буде багато витрат саме, ну, на якість освіти. Тому що якщо це міжнародний закордонний професор чи найкраще обладнання, то це все дорого коштує, і ми хочемо, щоб ось всі ці інвестиції йшли в студентів, щоб вони ставали класними спеціалістами. Тут не треба плутати, це не означає, що студент буде платити десять тисяч, так? Зараз у нас вчиться тільки в університеті приблизно тисяча студентів. У нас ще є окрема бізнес-школа, але якщо говорити про університет, це десь тисяча. А ми хочемо, щоб в двадцять сьомому році було дві з половиною тисячі студентів Київської школи економіки. Всі факультети Київської школи економіки тут будуть навчатись, що економісти, що інженери, що математики. Е, я думаю, всім місця вистачить, але дуже-дуже важливо, що тут буде вчитись саме інженери. Тому що для інженерів тут будуть спеціальні місця, лабораторії, мейкерспейси, де вони зможуть вправлятися і ставати класними спеціалістами, щоб відбудовувати Україну. Olin College – це дуже відомий університет в Сполучених Штатах. Вони називаються коледж, але насправді це університет. І в цьому університеті готують саме бакалаврів, бакалаврів-інженерів. І це унікальна програма, вона входить в топ три бакалаврських програм з інженерії в Штатах. Їхні конкуренти – це ем ай ті, Caltech. І ми маємо з ними договір, що за їхньою програмою ми будемо відкривати власну програму тут в K S E, і наші студенти, наші викладачі будуть мати з ними обмін і за їхніми форматами вчити тут в Києві.